Математика – наука точна і серйозна, і прожить без неї нам навіть дня не можна. Усне опитування. Розглянь ілюстрацію і прочитай вираз на додавання. Як називаються числа при додаванні? три – це перший доданок, чотири – другий доданок, сім – значення суми. Як зміниться сума, якщо перший доданок збільшиться на два? Правильно, сума так само збільшиться на дві одиниці. Як зміниться сума, якщо перший доданок зменшити на два? Сума так само зменшиться на дві одиниці. Прочитай вираз на віднімання. Як називаються числа при відніманні? дев'ять зменшуване, чотири від'ємник і п'ять – це різниця. Як зміниться різниця, якщо зменшуване зменшити на два? Різниця так само зменшиться на два. Як зміниться різниця, якщо зменшуване збільшиться на одиницю? Різниця так само збільшиться на одиницю. Усний рахунок. Виконай арифметичні дії, тисни відео на паузу і виконай це завдання. Якщо в результаті ти отримаєш число п'ять, ти обчислював правильно. Працюємо в робочому зошиті, хвилинка каліграфії. Прописуємо каліграфічно числа шість і вісім. Тисни відео на паузу і виконай це завдання. Сьогодні на уроці ми досліджуємо таблицю додавання і віднімання числа п'ять. Працюємо з підручником, завдання номер два, сторіночка вісімдесят дев'ять. Розбий вирази на дві групи. Поміркуй, на які дві групи ми можемо розбити вирази. Дійсно, адже в цьому номері у нас містяться вирази на знаходження суми і на знаходження різниці. Суму ми знаходимо арифметичною дією додавання, а різницю ми знаходимо відніманням. Тому ми зараз об'єднаємо ці вирази у дві групи І знайдемо значення виразів. п'ять додати п'ять, це дорівнює десять, записуємо вирази в зошит. А в другий стовпчик ми зразу будемо записувати вирази на віднімання. десять відняти п'ять і дорівнює, дорівнює п'ять. Тисни відео на паузу, перейди до підручника, об'єднай вирази у дві групи і запиши їх в зошит. Досліджуємо таблицю додавання числа п'ять. Це завдання номер три, сторіночка вісімдесят дев'ять. Прочитай таблицю додавання. нуль додати п'ять дорівнює п'ять, один додати п'ять, два додати п'ять, три додати п'ять, чотири додати п'ять і п'ять додати п'ять дорівнює десять. Що спільне в рівностях? Правильно, однаковий другий доданок. Другий доданок дорівнює п'яти. Ми можемо сказати однаковий доданок або сталий. А що відмінне? Відмінні перші доданки, ось вони наші, а також значення сум. Давайте прочитаємо, чому дорівнюють перші доданки. нуль, один, два, три, чотири, п'ять. Як змінюються перші доданки? Кожне наступне число збільшується на одну одиницю. Давайте прослідкуємо за значенням сум. п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А як змінюється значення суми? Значення суми так само збільшується на одну одиницю. Давайте прочитаємо через число перші доданки нуль, два, чотири. А в цьому випадку як змінилися перші доданки? Збільшились на дві одиниці. Давайте прослідкуємо за значенням суми. Як же значення суми зміниться? п'ять, сім, дев'ять. А значення суми так само збільшилось на дві одиниці. Закрий, будь ласка, таблицю у підручнику аркушем паперу або зошитом і прочитай таблицю додавання самостійно, без підказки.
Досліджуємо таблицю віднімання числа п'ять. Прочитай таблицю. п'ять відняти п'ять, шість відняти п'ять, сім відняти п'ять, вісім відняти п'ять, дев'ять відняти п'ять, десять відняти п'ять дорівнює п'ять. Що спільно в рівностях? Я з вами згодна. Від'ємник однаковий. Від'ємник дорівнює п'яти. Прочитайте, будь ласка, або назвіть мені зменшувані зліва направо. Зліва направо. Ось наші зменшувані. Назвіть їх, будь ласка. Як вони змінюються? Так, зменшувані збільшуються на одну одиницю. А що ми можемо сказати про значення різниць? Прослідкуйте, будь ласка, зліва направо. Як змінюється значення різниці? Так само збільшується на одну одиницю. Давайте зменшувані ми назвемо через число п'ять, сім, дев'ять. Що відбулося з зменшуваним? Воно збільшилось на дві одиниці. Давайте перейдемо до значення різниці. Так само назвемо через число нуль, два, чотири. Що відбулося з значенням різниці? Різниця так само збільшилась на дві одиниці. Значить, ми можемо зробити висновок. Якщо зменшуване збільшиться на одну одиницю, то і різниця так само збільшиться на одну одиницю. Або якщо зменшене зменшиться на одну одиницю, то і різниця так само зменшиться на одну одиницю. Закрий, будь ласка, результати значення різниці і склади табличку віднімання числа п'ять самостійно. Зістав рівності в кожному стовпчику. Працюємо усно, працюємо ось з першою групою виразів. п'ять додати три і сім додати три. Зверніть увагу, що у другому виразі змінилося.
Змінився перший доданок. І ми можемо сказати, перший доданок збільшився на дві одиниці. У нас є ось підказочка у підручнику. Перший доданок збільшився на дві одиниці. Якщо перший доданок збільшився на дві одиниці, а значення суми, значення суми так само збільшиться на одиницю. Якщо у першому виразі п'ять додати три дорівнює вісім, то вісім додати два дорівнює десять. Отже, сім додати три дорівнює десять. Розглядаємо наступну групу виразів. шість додати чотири дорівнює десять і чотири додати чотири. Що змінилося в другому виразі? У другому виразі перший доданок зменшився на дві одиниці. Якщо перший доданок зменшився на дві одиниці, що відбудеться із сумою? Значення суми так само зменшиться на дві одиниці. Якщо шість додати чотири дорівнює десять, то чотири додати чотири буде дорівнювати вісім, адже десять відняти два дорівнює вісім. Продовжуємо працювати усно, порівнюємо вирази. сім відняти п'ять дорівнює два і десять відняти п'ять. Що змінилося в другому виразі? Зменшуване. Зменшуване число десять. І це число збільшилось на три одиниці. Зверніть увагу, у першому виразі сім, а в другому виразі десять. Значить, зменшуване збільшилось на три. Якщо зменшуване збільшилось на три, то значення різниці так само збільшиться на три. І нам потрібно два додати три, і це буде дорівнювати п'ять. Отже, десять відняти п'ять дорівнює п'ять. Розглядаємо наступну пару виразів. дев'ять відняти п'ять дорівнює чотири, а сім відняти п'ять. Що змінилось у другому виразі? Зменшуване зменшилось на дві одиниці. Якщо зменшуване зменшилось на дві одиниці, то значення різниці, а ось у нас число невідоме, так само зменшиться на дві одиниці. І ми можемо чотири відняти два. І це дорівнює два. Отже, сім відняти п'ять дорівнює два.
Постав запитання до умови задачі і розв'яжи її. Помили всього сім тарілок, із них чотири великі, а решта малі. Яке запитання можна поставити до цієї задачі? Скільки малих тарілок помили? Аналізуємо задачу. Що нам відомо про тарілки? Правильно, що всього помили сім тарілок. Які тарілки були за розміром? Дійсно, великі і малі. Скільки великих тарілок помили? Так, нам відомо, що помили чотири великі тарілки. Що є шукане число? Скільки малих тарілок помили? Записуємо числові дані в зошит. Які числові дані нам відомі? Я з вами згодна. сім – це всього тарілок помили, чотири – це стільки великих. А решта – це були малі тарілки. І це є шукане число, адже запитується в задачі, скільки малих тарілок помили. Складаємо схему до нашої задачі. Нам відомо, що всього помили сім тарілок. Значить, ми можемо накреслити відрізок завдовжки сім клітинок, об'єднати цей відрізочок і надписати число сім, адже це стільки всього помили тарілок. Зверніть увагу, нам відомо, що чотири великі із цих тарілок чотири тарілки великі. Як нам показати на відрізку? Нам потрібно вилучити чотири клітинки, об'єднати ці клітинки і поставити число чотири, адже це стільки великих тарілок помили. А решта тарілок, це інший відрізочок, є шукане число. Це кількість малих тарілок. А тепер зверніть увагу, діти, математичною мовою ми можемо сказати чотири. Кількість великих тарілок – це є перший доданок. Шукане число – кількість малих тарілок – це є другий доданок, і це невідоме число. А ось весь відрізок, який ми об'єднали, який складається з двох частин, з двох відрізків, це є сума. сім – це є сума. Пригадайте, будь ласка, як ми знаходимо невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, нам потрібно від суми відняти відомий доданок. Правильно. Зверніть увагу. Значить, решту ми будемо знаходити, адже решта тарілок – це є малі. Решту ми будемо завжди знаходити відніманням. Записуємо вираз в зошит.
Ми дали відповідь на запитання задачі. Ми знайшли, скільки малих тарілок помили. Даємо відповідь. Три малі тарілки помили. Відповідь даємо повну. Помили три великі та дві малі ложки. Яке запитання можна поставити до цієї умови? Скільки всього ложок помили? Я з вами згодна. Аналізуємо задачу і записуємо числові дані в зошит. Нам відомо числові дані. Правильно, це три великі ложки і дві малі ложки. Шукане число. Скільки всього ложок помили? Це нам потрібно знайти. Скільки всього ложок помили, ми будемо об'єднувати чи вилучати? Ми будемо об'єднувати. А об'єднувати значить, значить додати. А об'єднувати значить відрізки ми будемо креслити поруч один біля одного. Креслимо відрізки. Ми накреслимо відрізок завдовжки три клітинки, об'єднаємо цей відрізочок і запишемо число три, адже це три великі ложки. Поруч з цим відрізком ми накреслимо відрізок дві клітинки. Об'єднаємо цей відрізочок і запишемо число два. Скільки всього ложок помили, це є шукане число. І ми об'єднуємо наш весь відрізочок, який складається з двох частин, який складається з двох відрізків. І це є шукане число, скільки всього ложок помили. Математичною мовою, діти, зверніть увагу, відрізок завдовжки три клітинки означає три великі ложки помили, і це є перший доданок. Відрізок червоного кольору, який позначений числом два, означає дві малі ложки, і це є другий доданок. Шукане число – це є сума чисел. Ну, а суму чисел ми знаємо, як знайти. Щоб знайти суму чисел, ми застосовуємо арифметичну дію додавання. Тому ми можемо розв'язати задачу. три додати два дорівнює п'ять. Ми дали відповідь на запитання задачі. Записуємо число п'ять на новому рядочку, читаємо запитання, скільки всього ложок помили, і даємо повну відповідь. п'ять ложок помили.
Які запитання можна поставити до умови? Помили три великі та дві малі ложки, щоб задача розв'язалась дією віднімання. Правильно, наскільки більше помили великих ложок, ніж малих? Або наскільки менше помили малих ложок, ніж великих? І це є зада... запитання, задачі на порівняння. Адже тут ми порівнюємо предмети, ми порівнюємо великі ложки з малими ложками. Зверніть увагу, як складається схема до такої задачі. Відрізки кресляться один проти одного, адже ми порівнюємо предмети і знаходимо, наскільки більше помили великих ложок, ніж малих. Тому ми застосовуємо арифметичну дію віднімання. Щоб дати відповідь на запитання задачі, потрібно від більшого числа відняти менше число. Цю задачу в зошит не потрібно записувати. Дякую за роботу!